Вас таке буває, що ви просинаєтеся вранці, нібито 8, 9, 10 годин поспали, а ви ще втомлені. І ця втома ніяк не проходить. Скажімо так, більше не втома тіла, це виснаження душі. Ніби ти виконуєш все, що треба, на роботі працюєш, ти молишся, читаєш навіть Біблію, але всередині відчуття, ніби твоя сила десь витікає. І раптом ти усвідомлюєш, що двері, які давно мали би бути зачинені, вони досі привідкриті. Це гріх, з яким ти борешся вже довгий час. Не тому, що ти не хотів би, а тому, що ти вже просто звик жити з відкритими дверями. І цей компроміс, який ти не називаєш по імені, це звичка, яку ти намагаєшся виправдовувати. Ти кажеш, у мене просто слабкий характер, але кожний невирішений гріх – це, по суті, відчинені двері. І через них постійно дме. І поки ти їх не зачиниш, сил в твоєму житті не буде.